Заключні враження від MyRelax Time про Тернопіль. Отож, відпочивали ми в готелі «Тернопіль». Оце вид з тераси, брали в них сніданочки. Кому цікаво, є повний огляд, шукайте мене в відео чи в описі. Одразу біля нього і Тернопільський замок, тобто фортеця, якій більше 500 років. Одразу центр міста з пам'ятниками, з церквою греко-католицькою, прекрасними архітектурними будинками, алейками, цікавими хендмейдські вироби. А пляж, який у них шикарний пляж, з усіма умовами, душиком, роздягальнею, туалетиком, музичка грає, кав'ярні, чистенька водичка, облаштований пляжик, пантоми і так далі. А захід сонця, казково, релаксово, є ще <laughs> острів кохання, а ось центр міста, є театр, площа величезна і захоплююча архітектура попередніх епох. Тобто Тернопіль дійсно файне місто. Приїжджайте, подорожуйте Україну. Дякую за перегляд, підтримайте мій канал.